Добрий ранок, сонечко, ясне золоте. Добрий ранок, квіточка, хай вона росте. Добрий ранок, дощику, лийся, мов з відра. Добрий ранок, друзі, бажаємо вам добра. Доброго ранку, діти! Приємно бачити вас такими гарними, здоровими та усміхненими. Хочу дізнатися, а який у вас настрій сьогодні? Так, я бачу, що він трошки сумний. Я думаю, це тому, що за вікном зовсім не видно сонечка. Куди ж воно поділося? Так, воно заховалося за хмарку. Малята, хтось стукає по підвіконню. Мабуть, це гість до нас поспішає. Ой, та це ж Капітошка завітав до нас і хоче розповісти про свою пригоду. Жили були капітошки, маленькі краплинки зі своєю мамою Хмаринкою. Жили вони високо в небі. Давайте пограємо у гру в небі чи на землі. Що ми можемо побачити в небі, а що є у нас на землі? Діти, подумайте та скажіть, що ми бачимо у небі? Так, в небі ми можемо побачити зірки, хмаринку та сонечко. А що ж ми можемо побачити на землі? Вірно, гриби, квіти, кущі. Краплинки гралися, веселилися, сміялися, подув вітер сильно-сильно, та краплинки не витримали біля матусі і полетіли на землю, пішов дощик.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Підкажіть мені, що ми беремо на прогулянку, коли йде дощ? Ось яка гарна у нас парасоля, і зараз ми з нею пограємо. Погляньте, до нас завітала дівчинка зі своєю матусею. Давайте їм допоможемо розподілити між собою парасольки. Матусі велику, а донечці маленьку. Поки ми грали, капітошки долетіли до землі і утворили калюжку. Сонечко, яке грало з ними, нагріло калюжку, і краплинки перетворилися в пар і знову піднялися в небо, де зустріли свою маму краплинку. Ось така цікава подорож трапилася з нашою Капітошкою. Малята, Капітошка сказав мені, що йому дуже сподобалося з нами грати. І він говорить усім до побачення, до нових зустрічей.